Добрий день, шановні поціновувачі архітектури. Сьогодні ми в селі Байківці біля Тернополя. І тут знаходиться отака от римо-католицька церква святого Шарбеля. От сама церква нас зацікавила тим, що в ній є оце от барокові такі елементи, але по самій церкві помітно, що вона вже сучасна. Сучасна мається на увазі, що вона точно не з епохи бароко, а на вигляд вона збудована або на початку двадцятого сторіччя, от, або дуже гарно відновлена. Це такий як романтизм, коли намагалися стилізувати під готику, і от в цьому випадку бачимо, що стилізували під барокко. Церква невеличка, має таку ось ззаді апсиду. До речі, про те, що це все-таки десь сторічної давнини. От тут ми бачимо вищерблений такий елемент, мабуть, від пострілу. От, складена з каміння, і тут має таку от прибудову, яка більше характерна для е, православних церков, тому, можливо, вона була якийсь час православною. От. У церкві є дзвіниця. От, дзвіниця теж така е, барокова, е, схожа на дзвіниці інших барокових соборів. І мають такі вона контрафорси. Ясно, що вже ці контрафорси мають чисто декоративний от вигляд, вона ніби зістарює цей будинок. От тут бачимо над входом такі от плавні риси, які характерні для барокко. А внизу от такий вхід, який вже більше схожий на ренесансний. От, тому е, от коли нечистий стиль, мається на увазі, коли робиться якийсь закос під стиль, то часто додають елементи, які не характерні цьому стилю. Треба дуже добре розбиратися в стилях для того, щоб збудувати церкву от чисто під бароко. І, власне, я не думаю, що у них е, Була така ціль збудувати чисте бароко, у них була ціль зробити красиву церкву. І е, от вони її як розуміли, так і зробили. Десь в Тернополі підгляділи якийсь ренесансний собор, от, і побудували. Тут ось видно такі вази з вогнями. І ще цікавий вхід. Тут сходи, видно, що теж вони доволі давні, і тут ось вони вже почали трохи розходитись. А на ганку дуже красиво викладена ромбіками з каменю підлога. От, взагалі, е, прям дуже класно, має такий рожевий відтінок ця підлога. І, до речі, от тут по цьому архівольту, який сюди впаяли, от видно, що оця, оця колонада, можливо, була прироблена пізніше, бо якось вона дуже тут негарно сюди входить в архівольт. Тут ось видні ще е, елементи, уже відломані елементи таких от перил. Ось тут їх немає, розбилися, а тут вони ще є. До речі, перила прям витисані із каменю, що, в принципі, дуже круто. А колони мають такі цяточки, бачите, це вибивали теж із піщаника, от такими, таким чином роблячи її круглою. І тут теж ось помітні цяточки. Такий залишок від інструментів каменерубів. Тут, до речі, багато таких ось залишок. От видно, що ці камені теж тесані. І отут от над вікнами, цими вузькими вікнами, які більше до готики, от помітні сліди інструментів. От що дуже красиво в е, цій церкві, це те, що вона не поштукатурена, не потинькована. Отут ось видно на верхній частині дзвіниці є трохи штукатурки. Можливо, добудована вона пізніше, а сама текстура каміння, вона створює такий дуже класний ефект старовини і взагалі, ну, мені здається, вона така набагато природніша і дружня людині, чим штукатурка. От, тому, якщо є можливість, <laughs> то було б дуже непогано познімати штукатурку з наших церков і оголити її е, нутро.
От, загалом церква неймовірно елегантна. От, я, власне, і вибрав сюди приїхати через те, що вона на фотографіях просто дуже класно виглядає. Тому, от, якщо будете десь тут поруч біля Тернополя, от, заїдьте обов'язково, можливо, вам навіть вдасться зайти всередину. А на цьому будемо закінчувати наш випуск. Гарного вам дня, до побачення!